Привіт всім, хто мене дивиться, особливо підписникам. Давно не знімав. Знаю, кожен день майже приходило до мене, що на телефон смс, що нова підписка, нова підписка. І якось було несправедливо. Люди підписуються, а знімати не знімаю нічого. От. І знаєте, ще така проблема у нас в Україні сталася, було не до, не на знімок. От. І тепер що ближиться оранка. Вчора передивлювався одного мужичка, має два трактора і плуги, все розуміє від плугів повністю, він там розказує, що і як. І він каже, щоб плуги нормально орали, потрібно, щоб плуг ішов по осі трактора. Ну і він це сказав по осі трактора. І я, я то розумію, як по осі трактора. Але чи от ви знаєте, що у вас плуг іде теж по осі трактора, як його, як це узнати? І в мене є свій спосіб, хочу вам з вами поділитися, як його, як подивитися, щоб трактор йшов по осі. От і давайте я вам покажу, що і як. Так, в першу очередь ставимо, кріпимо плуги до трактора. Все так, як у вас в оранці. Прикріплюємо тут на, на ці тяги, тут на це, ну от що так як має бути. Тут виставляємо <clears throat> передній корпус е, напроти колеса. От. Не видно добре. Отак. Це ми поставили. Що ми тепер робимо? Я взяв жилку, прив'язав жилку от рівно сюди, до такої штучки, противовес, виходить, типу, отак. І він униз, отак, і звисає вниз. Він показує рівно, це вниз по, по васервазі, як то кажуть. От звідси і сюди. От. Йдемо сюди, ззаду трактора, а тут вал отбору мощності. Він так само по, центр, по центрі. От, по центрі. Тут я зав'язав жилку, туди, сюди, і отак, щоб він йшов теж по центрі. От ви от бачите. По центрі і так само вниз. Там прив'язана така штучка. От вон вітер трошечки хитає її. Ну, прив'язали. І тут теж берете жилку. І рівно напроти, ну, от середина. Тут у мене плитка, я тут приштимував. Якщо буде на глині, буде, то от напроти, щоб посередині. Забивайте цвичок і цвях. І от туди ведете назад. Назад.
Тоже посередині оцей цього противовесу. О, посередині. І ось сюди назад до польової дошки. Отак. Але головне, щоб отам е, два противовеса зійшлося. Один передній і, і задній. А, і от сюди. І дивиться. От в мене тут сантиметр, як тут сантиметр, так і, так і тут сантиметр. Це означає, що у мене плуг іде рівно по осі трактора. Якщо би, наприклад, тут було сантиметр, а там два, або наоборот, там два, е, там один, а тут два, то виходить, що це неправильно, що плуг не, не стоїть по осі трактора. От, от не стоїть. Тому вам треба буде так, е, кріплення або корпуса так відрегулювати, щоб у вас польова дошка йшла рівно по осі, по, по, от, по, даже от по цій жильці. Можна мотузок по, прикріпити там. От, ну, от так от, от, оце мій варіант. Бачите, польова дошка і, і край леміха тут. Отут, видите, хопа. І вони йдуть рівненько, рівненько. От так само напереді. Так що отак. Це, мені здається, це дуже точний. От мій варіант. От, от перевірити, е, чи у вас плуг іде рівно за трактором по осі, чи ні. Все. Кому сподобався такий варіант, ви знаєте, що робити. Лайк. Ну і мені буде приємно. Або коментар якийсь. Все, дякую. Всього доброго.